Слухайте уважно, це не музика, це Сатурн. Планета кричить. Те, що ви чуєте, це радіовипромінювання, зафіксоване космічними апаратами, електромагнітні хвилі, перекладені у звук. І вони не шепочуть, вони виють. Протягом століть Сатурн був перлиною сонячної системи. Елегантний, збалансований, майже божественний. Але у дві тисячі двадцять шостому році, завдяки новим спостереженням Джеймса Вебба, що уточнили наші моделі формування планет, ми розуміємо дещо тривожне. Сатурн не є символом спокою. Це монумент руйнуванню. А його краса – лише камуфляж. З Землі Сатурн виглядає ідеальним. Золотавий, симетричний, оточений кільцями настільки делікатними, що вони здаються намальованими. Але ці кільця – це не прикраса, це сміття. Фрагменти супутника, розірваного приливними силами настільки жорстоко, що його розтрощило на шматки, молекула за молекулою, поки гравітація не перетворила труп на німб. Ми дивимося не на коштовності. Ми дивимося на цвинтар. Новий спектральний аналіз свідчить, що частини кілець можуть бути набагато молодшими, ніж ми вважали. Можливо, це результат нещодавньої космічної катастрофи. Це означає, що Сатурн досі харчується, досі трощить. А ще там є шторм. На північному полюсі Сатурна розташований ідеальний шестикутник. Геометрична фігура завширшки тридцять тисяч кілометрів. Більша за Землю. Жодна планета не повинна створювати ідеальну геометрію такого масштабу. І все ж він обертається на стабільний, невблаганний, як планетарне око, що пильно дивиться на Сонце. Моделювання атмосфери у дві тисячі двадцять шостому році припускає, що ця структура сягає набагато глибше в надра Сатурна, ніж вважалося раніше. Це не поверхнева погода. Це фундамент. У Сатурна не просто шторми. У нього є архітектура хаосу. Але гексагон – це лише початок атмосферної люті планети. Кожні тридцять земних років, ну приблизно один сатурніанський рік, глибоко в золотавих хмарах прокидається монстр. Ми називаємо його великою білою плямою. Це супершторм планетарного масштабу, що оперізує весь світ. Уявіть грозу настільки величезну, що вона могла б поглинути всю Землю, з блискавками в десять тисяч разів потужнішими за будь-який розряд на нашій рідній планеті. Дані дві тисячі двадцять шостого року вказують на те, що ці шторми живляться масивними шлейфами теплого газу, що піднімаються з глибини тисяч кілометрів. Вони перетворюють спокійний фасад планети на хаотичну білу примару, піднімаючи замерзлий аміачний лід із темних надр.
Це нагадування. Спокій Сатурна – це тонкий, крихкий шар. Під жовтою димкою ховається двигун тепла та енергії, настільки нестабільний, що він кидає виклик усім законам земної метеорології. Потім є Титан. На перший погляд він нагадує дім. Річки, озера, дощ. Але дощ – це метан. Річки – вуглеводні. Озера – рідкий природний газ. Якби ви стояли там без захисту, ви б не просто замерзли, ви б кристалізувалися. Ваш подих став би скалками у ваших легенях. Цього року дані Джеймса Вебба виявили дедалі складнішу органічну хімію в атмосфері Титана. Молекули, що нагадують передвісників життя. Але не нашого типу. Дзеркальна можливість. Хімічний експеримент, що триває в темряві. Сатурн не просто руйнує, він інкубує чужорідний потенціал. Гравітація Сатурна нещадна. Його приливні сили розминають супутники, як космічну глину. Енцелад вивергає гейзери. Вода виривається в космос, не тому, що він цього хоче, а тому, що Сатурн тягне його за ядро, поки воно не трісне. І ці шлейфи, вони можуть містити хімію, придатну для життя. Це означає, що жорстокість Сатурна може бути саме тим, що робить життя там можливим. Руйнування як творення – це не хаос, це хижацька рівновага. Ми також повинні подивитися на Япет, інь і ян сонячної системи. Супутник наполовину чорний, як смола, і наполовину білий, як сніг, розділений гірським хребтом рівно по екватору, що вдвічі вищий за Еверест. Він виглядає штучним, як реліквія. А ще є Мімас – замерзлий світ із кратером настільки величезним, що він нагадує мертве космічне око, спрямоване в темряву. Це світ кратерів і шрамів, свідчення того, як мільярди років гравітація Сатурна використовувала своїх дітей як щити. Кожен супутник там – це сторінка в підручнику історії, написаному льодом і насильством. У дві тисячі сімнадцятому році людство прийняло рішення. Кассіні мав померти. Ми навмисно спрямували його в Сатурн. Бо якби він дрейфував і забруднив Енцелад чи Титан земними мікробами, ми могли б знищити інопланетні екосистеми ще до їх відкриття. Тож ми пожертвували ним. Кассіні занурився в атмосферу Сатурна на швидкості сто тринадцять тисяч кілометрів на годину. Він розплавився, випарувався, став частиною шторму. В останні миті він передав дані про гравітацію, які показали – кільця можуть зникнути менш ніж за сто мільйонів років. Сатурн тимчасовий. Його елегантність існує в борг. Ми прийшли саме в той космічний момент, коли його кільця видно. Статистично неможливо. Або ідеально вчасно, коли Артеміда готує повернення людства на місяць. Коли ми випробовуємо технології для глибокого космосу.
Коли телескоп Вебба заглядає в екзопланетні системи, виявляючи кільцевих гігантів по всій галактиці, ми змушені постати перед питанням: якщо ми виходимо в сонячну систему, в яке сусідство ми переїжджаємо? Газові гіганти, як от Сатурн, діють як гравітаційні воротарі. Вони захищають внутрішні планети від деяких комет. Але вони також спрямовують руйнування всередину. Без Сатурна Земля могла б не існувати. Через Сатурн могли статися масові вимирання. Він і захисник, і кат. Ми називали Сатурн прекрасним, ми помилялися. Він є чимось набагато тривожнішим. Він є балансом. Це всесвіт демонструє, що елегантність може виникнути з насильства, що порядок може кристалізуватися з анігіляції, що руйнування – це не протилежність утворенню. Це частина одного рівняння. Коли ви дивитеся на Сатурн у телескоп, ви не бачите спокою, ви бачите миттєве впорядкування хаосу. І одного дня, задовго після того, як людство зникне, його кільця впадуть дощем в атмосферу. Цвинтар зникне, перлина згасне, а крик продовжуватиметься.